Привіт, малята! Пропоную сьогодні зі мною пограти у цікаву гру, яка називається «Коли це буває?». Розглянь уважно картинки та дай відповідь, в яку з пір року це відбувається. Тане сніг, шумлять струмки. Весна. Сонечко гріє дуже-дуже сильно. Це літо. Все вкрито снігом. Можна ліпити сніговика. Зима. Листя на деревах стає різнокольоровим. Так, це осінь. Люди їдять морозиво та купаються в річці. Це наше любиме літо. Часто йдуть дощі, на землі калюжі. Осінь. Молодці. Мороз малює візерунки на вікні. Це зима. Люди збирають урожай. Осінь. З'являються зелені листочки на деревах. Весна. Можна носити легкий одяг. Літо. Птахи повертаються з теплих країв. Це весна. Діти катаються на санчатах, лижах, граються у сніжки. Це зима. Розумнички, малята, ви сьогодні дуже добре попрацювали. А нам прийшов час прощатися. До зустрічі!